Radio U A Chicago.
Radio U A Chicago. Нагадую, саме ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітала Наталія Еспіноза, це туристичний агент. Наталія, привіт!
Доброго вечора вам усім.
Як ваші справи?
Прекрасно, дуже рада, що ви мене запросили сьогодні.
І ми раді, що ви прийшли. Наталія, ви як туристичний агент, ви як спеціаліст у цій сфері, поділіться, чим ви хочете поділитися з нами та нашими слухачами.
Так, що я хочу... Сьогодні я б хотіла поговорити про райський куточок на землі.
Це верховина?
<laughs> Окрім Верховини, є ще таке місце, називається Мексика, країна.
Ага.
А саме я б хотіла поговорити про найпопулярніші курорти, а саме з системою «все включено», такі як Канкун та Рів'єра-Майя.
Ну, ну і що ви хочете про це розповісти?
Хочу сказати, що багато людей дуже полюбляють цей вид відпочинку. А чому? Тому що, по-перше, це дуже бюджетна ціна, в яку входить багато-багато чого. Наприклад, зручний переліт з Чикаго до Канкуна, всього-навсього три з половиною години.
Прямий рейс.
Так, прямий рейс. Потім доставка вас в безпеці до вашого готелю. Потім проживання, харчування, включає алкогольні напої, всі розваги ввечері. Також є деякі готелі з спа-процедурами. Кожен може може знайти для себе все, що йому подобається.
Угу.
І це також, звичайно, включає потім вас доставка до аеропорту, і ви в безпеці вдома. Після так.
Добре. Скільки триває от такого роду відпочинок, наскільки можна брати відпустку?
Чесно кажучи, деякі люди їздять і на два-три тижні, ну це щасливчики. Зазвичай люди планують так десь сім-шість днів.
Угу.
Але якщо у них є бажання відвідати екскурсії, про які я також поговорю, там дуже багато цікавинок, то, звичайно, рекомендується навіть два тижні.
Угу.
Але якщо просто хочете відпочити, полежати на пляжі, то тижня може бути достатньо.
От ви сказали, що поговорите про екскурсії. Поговоріть, тому що я чув, що десь там в Мексиці є піраміди, що там є на що подивитися, така велика давня культура.
Так.
Там ацтеки, інки, майя, я не знаю, хто з них жив на території Мексики, Мексики, я плутаю їх. Тому розкажіть, будь ласка, детальніше про якісь екскурсії, що можна побачити там.
Екскурсій насправді дуже багато, і Канкун, і Рів'єра-Майя, вони класні тим, що вони недалеко знаходяться до багатьох з них. Тобто за дві-три максимум годинки можна добратися.
Угу.
Це зручно. Не знаю, чи ви знали, але в Мексиці знаходиться одне з семи чудес світу.
Сучасних.
Так, сучасних чудес світу.
Так.
Це місто Чичен-Іца, яке ви можете відвідати з найбільшою пірамідою Кукулькан.
Угу. І на яку не можна залазити, я так знаю.
Е, так, ні, не можна. Що я хочу сказати? Екскурсії – це круто, але зробіть собі послугу, рекомендації від тревел-агента. Подбайте про себе. Що я маю на увазі?
В якому плані?
Екскурсія переважно на цілий день. Це жарко, відкрито, відкритий простір.
Угу.
Тому, будь ласка, нанесіть сонцезахисний крем, візьміть з собою панаму, окуляри, зручне взуття, воду, тому що це дуже виснажує. Люди деякі потім повертаються і кажуть, це було дуже класно, але я так втомився, мені так було жарко, щоб вашій сонячного удару не було. Тому зробіть собі цю послугу, щоб у вас відпочинок був просто на ура.
Угу.
Е, Також, якщо ви, наприклад, їдете в Чичен-Іцу, воно також в себе включає відвідування сеноти. Що це таке? Сеноти – це такі природні е, прісні озера, або ще їх можна назвати е, вапняними колодязями. Колись майя використовували цю воду для пиття, для приношення жертв. Вона це взагалі була дуже сакральна річ для них. І зараз вона використовується людьми для того, щоб поплавати, зробити фото. І їх насправді дуже багато. Дві з половиною тисячі, а то й більше.
Тобто колись майя там робили жертви, а зараз ми можемо там поплавати.
Так, правильно.
Дуже цікаво.
Це, і це, до речі, людям дуже ця от, е, температура приблизно двадцять п'ять градусів, вона трошки прохолодна, дуже-дуже кристально чиста. Ви все мо-, бачите під своїми ногами. Вони є відкриті, також закриті в печерах, коли ви взагалі спускаєтесь вниз, і в перші секунди ви нічого не бачите, пітьма. А потім вже як вас роз'ясниться, то ви в шоці від краси.
Угу. Угу.
Тому це також для любителів, для любителів води, тих, хто любить поплавати uh-huh. і розслабитись таким чином. Ще до цього туру може входити, наприклад, е, куштування текіли. Є різні пропозиції. Ми поговоримо з клієнтом, і він нам скаже, що його саме цікавить, і тоді будуть відповідні пропозиції. Ось.
Тобто ви як турагент з досвідом вже декілька разів про алкоголь згадуєте, що це <laughs> доступно там.
Скажу так, тому що люди, е, жаліються, що в Америці такого немає і потрібно доплачувати.
Ага.
Ну і це трошки б'є по кишені, тому що в відпустку люди зазвичай люблять розслабитись. Як хто, звичайно, але таке.
Угу. Тобто, все, приїжджаємо ми туди, е, можна на сім днів, на десять днів, на два тижні. Е, приблизно скільки коштує і, ну, цей тур, чи є якісь градації, чи є якісь включення якраз уже ці екскурсії, чи можна від чогось відмовитися, щоб е, було дешевше, чи, скажімо, як буває дуже часто в турах, ну, за Єгипет можу сказати, як колись з України їздив, де включають тури, їдемо на магазини сувенірів, їдемо в магазин олії і ще щось.
Угу. Угу.
Проте ці всі магазини в десять разів б'ють ціну догори, і всі туристи їх завозять туди так отарою, купуйте тут тільки. Як працює цей тур тут? Скільки він коштує? Чи є якісь обов'язкові екскурсії, чи є якісь екскурсії, які можна дозамовити? Ну, тобто, максимально розкажіть, будь ласка.
Обов'язкового нічого немає. Ви клієнт, ви хазяїн. Ви замовили собі ту, е, е, курорт, ви їдете відпочивати, все.
Угу.
Деякі люди на цьому зупиняються, тому що їм хочеться з книжкою собі полежати на пляжі або просто використати всі ті е, штуки, як, можливості, які пропонує вам саме цей курорт, в якому ви знаходитесь.
Можливості, та.
Це все додатково. Ви це можете купити в готелі при приїзді, вони вам дадуть список, ви собі оберете, але зазвичай так дорожче виходить. Якщо ви на-, замовляєте наперед, відповідно, я поговорю з людиною, що їм до вподоби. І, наприклад, якщо ми говоримо про Чичен-Іцу, це дуже дешево, двадцять п'ять доларів на людину.
Що, що двадцять? Що ви маєте на увазі двадцять п'ять доларів на людину?
Поїхати в Чичен-Іцу, в, в цей денний тур.
А, ну, замовити окрему екскурсію.
Так. Так, це всього-навсього двадцять п'ять доларів. Це одна з найдешевших екскурсій.
Ви отримаєте, ви поплаваєте в е, сеноти, подивитесь на піраміди. Це також включає зазвичай обід, тому що це екскурсії міні, півдня, але зазвичай на цілий день.
Угу. Угу.
Ось, якщо є, звичайно, й дорожче, одним словом, ви нічого не зобов'язані купувати, ви просто дивитесь, що вам подобається, і собі обираєте.
Угу.
Але якщо ви замовите наперед з турагентом, то буде дешевше. Це гарантовано, так.
Ага, тобто, тобто, е, мені от е, хочу підсумувати. Відповідно, людина зустрічається з вами, каже: хочу туди, хочу на ту, на ту, на ту екскурсію. Чи ви даєте там е, весь м, е, лист е, можливих розваг, і людина вибирає з нього, чи вже е, це відбувається по ходу?
Угу.
Як це все відбувається?
По ходу людина зазвичай просто каже: "Я хочу відпочити".
Мгм. <laughs> Ну, те як, та, логічно.
Так, все. А потім вже пропонується екстра щось. Наприклад, ви хочете, може, ще дізнатися щось про культуру цієї країни, історію, може вам, тому що декому не цікаво, якщо чесно, територія готелю, вона дуже класна і велика, але все одно ви в сім чи там шість днів знаходитесь на тій самій території, якщо ви не покидаєте її.
Угу.
А так, люди хочуть розваги, і тому, звичайно, ми питаємося, що вам до вподоби. Ви, вам історія подобається, природа, чи ви просто хочете поплавати? Наприклад, є Ісла Мухерес, чудовий острів, на який можна за двадцять-двадцять п'ять хвилин на катамарані добратися. На цьому острові ви берете, берете golf cart на годину-півтора, і ви катаєтеся. Він, в принципі, не є великий, ви за півтора години об'їздите весь острів. Там немає водорослей, там чистий-чистий пляж, красива вода, там шопінг, там бари. Це більш такий вже теж релаксований відпочинок, тому що піраміда – це щось зовсім інше. А так ти вже собі відпочиваєш, але теж там можна скупитися трохи, тому що в резорті зазвичай дорожче. Подивитися, ну, це класно, дуже класний роз- досвід.
Дивіться, зараз уже наступило літо. Все, воно вже крокує такими впевненими кроками, і багато хто з людей, знаєте, тягне до останнього.
Так. І це супер.
От в мене питання виникло таке: як завчасно потрібно подібні тури замовляти?
Угу.
Тобто, чи не буде таке, що людина от подумала собі, а давай цієї суботи поїдемо? Е, Чи потрібно за місяць, за два, за півроку замовляти, чи відрізняється ціна е, і так далі, тому подібне?
Так. Чим швидше, тим краще. Але три-чотири місяці зазвичай це достатня кількість часу, щоб забронювати за хорошою ціною. І, звичайно, кожного місяця, навіть влітку, в пік сезон, є знижки, готелі різні пропонують свої пропозиції, тому ми можемо пода-, є варіанти. Якщо в людини є певний бюджет, ми завжди стараємося вкластися в нього і шукати пропозиції на той бюджет.
Угу. А який мінімальний може бути бюджет на відпочинок?
Ну, дивіться, якщо, е, можна сказати, в двісті п'ятдесят-триста доларів за людину в день.
Угу.
Можна знайти так. Тобто за шість ночей тисяча п'ятсот доларів. Це так орієнтовно.
Угу. З людини.
Так, з людини. Може бути плюс-мінус залежно, тому що я завжди, якщо чесно, вже мої клієнти обирають кімнату, з-, наприклад, з балконом, або вони хочуть краєвид на океан. Але якщо ви виберете найпростішу кімнату, то це вам може і обійтися і в тисячу доларів, а то й менше. Тобто це досить доступні ціни, якщо враховувати, що ви будете в іншій країні і літак включений в цю ціну.
Угу.
Ага, тобто це вже з літаком, з трансфером.
Так, це все, це все, все включено. І саме тому люди обожнюють цей відпочинок.
Тобто, е, на які періоди є? Це може, я маю на увазі, оцей, ці тури починаються коли? Вони стабільно протягом цілого літа чи там цілого року?
Так, так.
Чи це, можливо, от тільки там в перших числах липня, серпня? Як це можна от замовляти?
Ко- Тури є майже кожного дня, тому немає обмежень по сезону. Туристів багато, вони зацікавлені, вони дружелюбні, вони хочуть, щоб ви приїжджали, тому вони за всім слідкують і все працює. Так що в будь-який час.
Добре, ще таке питання. Люди бувають теж різні, і люди, ну, хтось не так часто їздить, у нього може бути якийсь стрес, хтось може щось десь загубитися. Ну, тобто, от в мене таке питання. Чи є от під час відпочинку зв'язок, з, з ким можна тримати цей зв'язок, на випадок, якщо людина щось, не знаю, запанікувала, не знає, що, де, хоче додому, до мами, і, відповідно, чи є якась, я маю на увазі, підтримка від організаторів цього туру для людей, які їдуть відпочивати?
Так, ну дивіться, організатор, це от, якщо ви в готелі перебуваєте, за вами приїде автобус, у вас же ж готель.
Угу.
Ви сідаєте в автобус, і вони вас потім привезуть назад. І так, там є завжди люди, які спілкуються англійською мовою, тому за це ви не маєте переживати. Українською, якщо чесно, сумніваюся, що ви когось знайдете. Але якщо якісь є питання, і це в цей час доступна я, тобто там зранку до вечора, то можна до мене також звернутися.
Угу.
Але зазвичай там все дуже зрозуміло, є в людей інструкції. Тим більше зараз всі використовують перекладачі на телефоні, якщо що. Але так, зв'язок можна тримати зі мною, але там завжди є людина, яка працює, яка відвезе, яка там на місці. Тобто нема такого, що ви стоїте один і не знаєте, що робити. Тим більше там інші туристи також будуть, з якими можна познайомитись.
Угу. У мене ще одне питання.
Так.
Зараз от якраз коли Дональд Трамп при владі, різноманітні питання там про імміграцію, ще щось, ще щось, ще щось.
Угу.
От за вашого досвіду, люди вже їздили відпочивати в Мексику. Чи були якісь трабли, проблеми на кордоні із людьми, які їздили із Чикаго відпочивати в Америку?
Скажу чесно, мої клієнти особисто, в них всіх є або грін-карта, або паспорт. Тобто я особисто з таким не стикалася, але, наскільки я знаю, потрібно заповнити певну форму, якщо ви тут по U four U, щоб поїхати до Мексики. Але я не беруся за це говорити, тому що так, так,
Ну, ну ви не, не є імміграційний адвокат, так, так. Ну, тобто, у кого є грін-карта, скажімо, бо якщо паспорт, то вже це зовсім інше питання.
так, проблем немає.
У кого є грін-карта?
Зовсім немає. І будь-яка інша віза, окрім U four U, навіть якщо у вас є навчальна віза тут, ви також можете поїхати до Мексики.
Угу. Угу.
Має бути valid віза, тобто віза, яка не прострочена і діюча.
Але ю фор ю там інші нюанси, так, якщо ми про це говоримо.
Ну так, за ю фор ю, та, ми не будемо говорити про це, тому що ми не міграційні адвокати, ми не працюємо в цій сфері, відповідно, ю фор ю потрібно вже читати на сайтах відносно правил ю фор ю.
Так. Так.
Проте я маю на увазі за власників грін-карти, які їздять, тому що особисто я знаю людей, знайомих, які, маючи грін-карту, планували їхати в Мексику.
Угу.
Проте, знову ж таки, трішечки люди хвилюються, чи все буде в порядку, чи потім запустять назад в країну, тому що люди не знають.
Угу.
Тому я і запитав, чи от люди, завдяки, ну, яким ви організовували е, відпочинок, скажімо, з грін-картою, чи не було ніякихось у них до них питань, коли вони поверталися?
Ні, проблем немає. Головне просто перевірити, щоб ваші документи були дійсні протягом шести місяців після вашого повернення. Тобто, так, це такий варіант.
Угу.
У вас не може паспорт просрочуватися за місяць після відпустки.
Зрозумів.
Так.
Тобто ви радите поїхати в Мексику, ще раз нагадайте ось ці міста, куди ви найбільше радите, які готелі, і от, можливо, чи з власного досвіду, чи з відгуків людей, які до вас зверталися, найцікавіші, найякісніші форми відпочинку, тобто екскурсії, чи це якийсь пасивний відпочинок.
Угу.
Що от ви щиро від себе зараз радите, і в кінці теж вже розкажете інформацію про себе.
Я раджу Канкун і Рів'єра-Майя. Чому? Тому що там багато готелів, вони дбають для своїх клієнтів, і це дуже популярні місця, тому що вони близько до багатьох пам'яток, якщо ви хочете також дізнатися про історію. Тому і а, ну, найголовніше – це ціна, тому що, чесно кажучи, кожна людина хоче якісний і класний відпочинок, але ціна її завжди цікавить. І це досить вигідні, вигідні ціни, тому що якщо подивитись в інші регіони, таких цін я не бачила особисто. Ну, звичайно, як коли, але це дуже-дуже бюджетний класний відпочинок. Щодо екскурсій, я ще можу додати, є надзвичайно класний екопарк, називається Ешкарет. Це також на один день екскурсія. Це вже більш дорожче, в районі сто сімдесят доларів орієнтовно, але там ду-, там надзвичайне шоу в кінці ввечері, яке взагалі вважається найкращим шоу у цілій Мексиці. До того ви можете поплавати в підземній річці, мож-, там багато цікавих екзотичних тваринок. Ви можете також з дельфінами провести час. Е, ресторан включений з дуже смачною їжею, кращою, ніж в іншому вашому звичайному ресторані, тому що цей Ешкарет також там проживають люди, але він дуже-дуже дорогий. В п'ять разів, мабуть, дорожчий, <laughs> ніж в Канкуні. Ось. Е, обов'язково, якщо вас цікавить історія, ознайомтесь трішки з Мексикою, з культурою майя, поїдьте, подивіться на піраміду, якщо вас це цікавить. Якщо вас цікавить якийсь вод-, водний спорт, там є снорклінг, дайвінг, корали, рибки, морські черепахи, ви можете з ними поплавати. Тому щиро я вам бажаю просто хоч одну якусь екскурсію, якийсь додатковий досвід собі заробіть під час цієї відпустки.
Супер. Дякую вам, Наталя. На самий кінець, будь ласка, скажіть ваші контакти, де вас можна знайти в соцмережах, можливо, номер телефону, якщо є бажання, якщо е, маєте якийсь офіс, куди до вас люди можуть достукатися, щоб вони мали можливість у вас замовити ці екскурсії і відпочили на повну, потім згадуючи вас приємним словом на наступний рік чи наступних півроку, ще і ще їздили кудись, саме завдяки вашій допомозі.
<laughs>
Де вас можна знайти?
У мене є аккаунт в Інстаграмі, я не знаю, ви потім посилання скидаєте, чи його треба озвучити.
Ми в Інстаграмі скинемо, але можете озвучити на всякий.
Ага. Якби я ще пам'ятала, як воно називається. <laughs>
<laughs> Ну, напевно, Еспіноза написано там щось чи ні?
Ні, у мене Інстаграм поки що розвивається, тому що, чесно кажучи, мої клієнти — це були мої знайомі, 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 тобто в мене є своя база людей, з якими я працюю, але я хочу трошки роз, е, збі-, так, розвиватися, тому в мене є імейл, за яким я працюю, Trips for you to remember.
Ага. Угу. Розвиватися, так.
Я вам про-, дам контактну інформацію, якщо ви не проти, потім під відео поставити.
Угу.
Так. І з радістю, звичайно, зверніться до мене чи до свого турист...
Може, у Фейсбуці ви є?
В Фейсбуці я також є, так.
Як в Фейсбуці підписані?
Наталія ен бі о.
Ага, зрозумів. Добре, тоді ми постараємося в Інстаграм, ми ведемо трансляцію, додати ваш Інстаграм, щоб люди, які зараз нас в Інстаграмі дивляться, потім могли зайти і перейти на вашу сторіночку.
Угу. Добре. Добре.
Дякую вам дуже, що ви знайшли декілька хвилин нам розповісти про прекрасну Мексику. Маю надію, що кожен з нас там побуває і побачить цю красу.
Дякую. Бажаю всім гарного відпочинку цього літа.
Це була Наталія Еспіноза, туристичний агент. Дякую.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.